Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю щуки осінню, а саме в листопаді місяці. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Рибалки не дарма чекають осені, щоб пополювати на щуку. Ловля щуки восени особливо результативна, адже зубастий хижак починає готуватися до зими, активно харчуючись і набираючи жир. Щоб не пропустити сезон риболовлі, подивіться це відео. У ньому ми розкажемо різницю між вересневим полюванням, що відрізняється, і листопад, і жовтня. Повірте, це три великі різниці. Ми розповімо про вибір приманок на щуку і опишемо секрети лову на воблер, на попер і улвокер. Також ви дізнаєтеся, де шукати хижака і про тонкощі результативної проводки. Ловля щуки восени з берега. Щоб зручно ловити щуку з берега, треба вибрати спінінг, довжина якого підбирається в залежності від місця полювання. Вудилище від 1 і 2 метрів підійде для середньої або маленької річки. Такий спінінг універсальний, його можна брати і в човен, в тому ж числі. Спінінг з довжиною 2,7-3,1 метра зручний для далекого закидів на великих річках або водосховищах. Тест спінінга – важливий показник. Для новачка, поки він не навчився правильно і точно закидати снасть, варто купити спінінг з тестом до 45 грам. Коли ви опануєте джигову техніку, купуйте спінінг з тестом до 15 грам. З ним добре застосовуються маленькі джигові приманки. Сучасні підставки під спінінги полегшуть ловлю, яка може тривати хоч цілу добу. На цей випадок непоганим варіантом є спеціальні дзвіночки, підвищені на кінцевий тест. Навіть якщо ви втомилися і задрімаєте, вони розбудять вас в разі клювання. Волосінь повинна володіти такими параметрами: діаметром мінімум 18 мм, довжиною 50 метрів. Багато рибалок вважають, що вистачає 30 метрів, але вони забувають одну річ: коли блешня чіпляється за корч, її доводиться обрізати. Подьоргайте, щоб припинити риболовлю після 10 закидів буде зовсім не цікаво, тому відмотайте волосінь з запасом. Кращі приманки на щуку. Застосовують силіконові приманки у формі комах, тварин і дрібних рибок. Через варіативні матеріали їх існує безліч різного забарвлення і розміру. Для голодної щуки, вибираючи приманку до 10 см, а з огляду її на хитрість риби, варто запастися кількома приманками різних кольорів. Для джигової ловлі використовують рибки-приманки з поролону, які кріпляться на звичайному гачку або подвійнику і навіть потрійнику. Кращий воблер на щуку приманки з офсетними гачками, з ними легко обвалюватися місцями з корчами і кількох водних рослинностей.
Для неголодної щуки вибирайте забарвлення приманок ближче до кольору кормової риби. Згадаємо переваги хижака окуня, плотви, карася, піскаря. Для максимально активної щуки беріть яскраві приманки, помітні і дальньої відстані. Червона з білими елементами приманка часто є самою уловистою. Щоб збільшити увагу ледачої щуки, купуйте приманки, що видають звукові ефекти. Воблери – шикарний вихід із ситуації, коли потрібно заманити любительнику поекспериментувати. Принади такого типу бувають одною і двокласною, щоб регулювати заглиблення поводками, підбираючи приманки зі змінними пелюстками. Ловля щука в листопаді. Перед зимою мирна риба і зовсім йде на глибші місця. Щуку нічого не залишається, як переміщатися слідом. Рибалки для лову вибирають важкі блешні і воблери з великим заглибленням, але найкраще йде джигова осіння риболовля на щуку. Багато хто використовує віброхвости і блешню колебалку, вважаючи, що вона допоможе отримати максимальний улов. У листопаді не рекомендується вдаватися до лову на живця, його не просто дістати, а якщо й дістанете на гачок, не буде великої активності. Досвідчені майстри своєї справи знають, що не ловити щуку восени, невеликі балансіри зеленого, жовтого або білого кольорів. Кращий час для цього саме ранній ранок зі світанку або перед заходом сонця. Як ловити щуку? Техніка лову. Найчастіше для лову щуку використовують спінінг, що обертають блешні або колебалки. Кращі воблери на щуку восени – спінербейти. Початківцям рекомендують повільно через деякі паузи відмотувати волосінь, акуратно похмитуючи кінцем спінінга. Щоб привернути увагу хижака, використовують ступінчасту проводку. Ще один хороший трюк – інтрига з падаючою приманкою, коли рибка кілька разів обертається котушкою. Через опускання приманки на дно знову обертає. Для полювання за річковим хижаком ефективний твічинг, коли мисливець порівнює проводкою приманки, смикаючи при цьому спінінг. Щоб збільшити територію виловлювання, потрібно робити декілька кидків. Приманка піднімається вертикально, здійснюючи міжпорядний рух. Коли щука попалася на гачок, треба діяти чітко і спокійно, інакше вона розвернеться і піде на дно. Щоб риба не поміняла положення, натягніть волосінь, а потім повільно піднімайте спінінг. Коли снасть наблизиться до вертикалі, треба швидким ривком опустити вудлище, одночасно підмотуючи волосінь, повторюючи такі маніпуляції, поки щука не наблизиться. Ось і все. Особливості лову по щуку восени, дотримуйтесь рекомендацій, і вам обов'язково пощастить. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Все буде Україна!